Е, Коли ви відкриваєте рахунок з нами, ви отримаєте відповідно зразу дебітну вашу карточку, доступ до вашого рахунку онлайн. Можете розраховуватись вашою дебітною карточкою в магазинах, е, ну, тобто повсякденний banking. Так само е, через онлайн banking ви можете е, оплачувати ваші рахунки, робити e-transfers іншим людям.
Угу.
Е, І е, що дуже важливо, за наш рахунок ви нічого не платите. Окей, ми як кооператив, е, ми не знімаємо з вас е, помісячні плати, так як це, скажімо, відбувається в банках.
Угу.
Вам не потрібно тримати мінімум, е, мінімальні якісь депозити. Е, Тобто, е, фактично, це безкоштовний banking е, для наших членів.
О, дуже прикольно. А от якщо повернутись до кредиту, от ця застава, що це може бути?
Так. Це м- тільки гроші. Тобто ви можете покласти, грубо кажучи, ви поклали п'ятсот доларів, і вам відкривається кредитна карточка з лімітом п'ятсот доларів.
Гроші? Тобто, да.
І ви, ви нею користуєтеся.
Угу.
Відповідно, про це, звичайно, поговоримо, про кредитну історію, кредитне бюро. В кредитне бюро е, йде звітування як зі звичайної кредитної карточки.